Чорне віто доганяє мерседес кабанчик. Пацики, мені лиш двадцять два, ніхуя не бачу. Пан або пропав, криміналем там. Моє місто даунтаун, дупу головам, дупу головам. Wonder, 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 wonderful life. Моє місто даунтаун, дупу головам. Wonder, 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 wonderful.
Так, ну что там? Мы сни... А, снимаем. Ну, кто может рассказать про красный Lexus лучше, чем чувак с зеленым огурцом на футболке? Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий кльовий Lexus R X триста п'ятдесят. Ось такому кольорі вишневому, дуже гарний, дуже комфортний. Що можна сказати про цю машину? Цей апарат дві тисячі тринадцятого року випуску. Тут двигун три з половиною літри, він бензиновий, повний привід. Пробігу тут дев'яносто три тисячі кілометрів. Давайте подивимось, що у ньому є усередині. Зверніть увагу на його салон. Дуже гарна біла шкіра, вставки з червоного дерева, гідний кросовер для тих людей, які люблять комфорт, для міста або примістя дуже кльова машина. Відкриваємо багажник. Що ми маємо? Дивіться, який вмісткий багажник. Також виконаний у світлих тонах. Дуже кльовий, вміститься багато речей. Закривається натисканням кнопки. З цієї сторони давайте також заглянемо. Пасажирське сидіння. Далі з цієї сторони ми дивимось. Друзі, тож давайте докладніше подивимось на комплектацію цього автомобіля. Перш за все, хочеться сказати про комфорт. Тут є електрорегулювання сидінь з функцією пам'яті у водія. Далі у нас є багатофункціональний мультируль, є круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Далі у нас є парктроніки, датчики світла та дощу, є мультимедіа, гарна аудіосистема, ю ес бі, Bluetooth, ау екс, сі ді, ем пе три, все, що потрібно. Ніші для вашої улюбленої кави. Також з приводу комфорту у нас є підігрів сидінь та вентиляція сидінь.
І що саме головне, тут є кльовий люк. Ви тільки подивіться. Він працює у двох положеннях. Перший – це режим провітрювання, а другий режим – це відкрити можна люк повністю. Для того, щоб насолоджуватись літніми днями або літніми вечорами. Ну що тут можна сказати, друзі? Це просто пушка. Чуєш, Саня? А що за ніша? Я її не помітив. Ти гля, яка глибока. Мені здається, тут і заначку можна никати. Нормально. А, до речі, друзі, забув сказати, з приводу доступу до автомобіля. Тут є функція безключового доступу, доступ за відбитком вашого пальцю. Друзі, тож давайте подивимось на підкапотний простір. Двигун у нас, як я і сказав, тут три і п'ять, неубиваємий двигун від Lexus два G R F E. Звичайний атмосферний двигун, не турбований. Ну що можна сказати? Пушка. Друзі, тож висновки. Що ми маємо? Ми маємо дуже гарний, вмісткий, комфортний кросовер, який буде привертати увагу. З приводу ціни. Цей автомобіль коштує двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. І я нагадую, що у вас є можливість придбати його у лізинг з першим внеском двадцять п'ять відсотків шість тисяч шістсот доларів від одного року до п'яти. Також нагадую, що у нас є функція trade-in, є функція обміну. Тож, не зволікайте, пишіть в наш Інстаграм у Директ, Телеграм, Вайбер або просто телефонуйте. Чекаємо на вас. Всім па-па! Ля, чувак, мені здається, в неї закохався. Що це робиться? Йо-майо. Поїхали вже.